Прииде же паки Иисус в Кану Галилейскую, идеже претвори воду в вино. И бе некий царев муж, егоже сын боляше в Капернауме. Сей, слышав, яко Иисус прииде от Иудеи в Галилею, иде к нему и моляше его, да снидет и исцелит сына его, имеюше бо умрети. Рече убо Иисус к нему: аще знамений и чудес не видите, не имате веровати. Глагола к нему царев муж: Господи, сниди, прежде даже не умрет отроча мое. Глагола ему Иисус: иди, сын твой жив есть. И верова человек словеси, еже рече ему Иисус, и идяше. Абие же входящу ему, се раби его сретоша его, и возвестиша ему глаголюще, яко сын твой жив есть. Вопрошаше убо от них о часе, в который легчая ему бысть, и реша ему, яко вчера в час седьмый остави его огнь. Разуме же отец, яко той бе час, воньже рече ему Иисус, яко сын твой жив есть. И верова сам, и весь дом его. Сие паки второе знамение сотвори Иисус, пришед от Иудеи в Галилею. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув в Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його й сповістили, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: учора о сьомій годині гарячка покинула його.
Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: «Син твій живе», і ввірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї.